Далі у сніданку спеціальна тема: українцям перераховують пенсії. Чого чекати від цього перерахунку? Зростання чи навпаки грошей буде менше? Анатолій Анатолійович про усе розпитає директора Департаменту пенсійного забезпечення та соціального захисту Міністерства соціальної політики України Миколу Шамбіра. Ну а як розвиватимуться події, дізнавайтеся менше ніж за півгодини з випуску ТСН о 8. До зустрічі.
Дійсно, Марино, пенсії для українців перерахують і від учора почали цим займатися. Основні інновації. У трудовий стаж внесуть 76 декретних днів. Це час до і після пологів. Також по-новому рахуватимуть пенсії з втрати годувальника. В результаті перерахунку пенсії мають зрости. На даний момент середня пенсія в Україні становить трохи більше тисячі гривень. У сусідній Росії вона вдвічі більша. В перерахунку на гривні це 2240 гривень. Ще більше отримують пенсіонери в Польщі – 4130 гривень. І 810 євро, а це 9 тисяч гривень, середня пенсія в Німеччині. Зараз з нами у студії директор Департаменту пенсійного забезпечення та соціального захисту Міністерства соціальної політики України Микола Шамбір. Вітаємо вас, пане Миколо, у студії.
Добрий день.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, нові правила перерахунку та нарахування пенсій, наскільки вони революційні?
Я б не сказав, що вони революційні, відпрацьовані декілька деталей, які, на мій погляд, були не зовсім справедливими і не дуже логічними. Тобто ми знайшли шляхи, які поправили ті норми, які не зовсім відповідали, будемо так казати, загальній логіці закону.
Простими словами, що зміниться для пенсіонера з цієї реформи?
Ну, кілька новацій, це стосується в першу чергу порядку перерахунку пенсії. З 1 березня кожного року пенсії перераховуються у зв'язку з зростанням середньої заробітної плати.
Угу.
І, на наш погляд, не зовсім справедливим було, що при цьому враховувалось те, наскільки в минулому році підвищилась пенсія в людини. Людина могла перерахувати пенсії, збільшити стаж, інколи заробіток. І ми це збільшення потім віднімали, будемо так казати. Це, звичайно, не є правильним, не є справедливим і, ну, будемо так казати, міністерство завжди займається тими питаннями, щоб врегулювати ті недоречності. Наталія Юріївна, наша королевська, завжди ці питання ставить до особливої ваги, тому що хвилюємося за кожного пенсіонера, навіть якщо новації якісь стосуються, як от в даному випадку, досить невеликої кількості людей, все, тим не менше ми ці питання відпрацьовуємо.
Скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, після всіх цих перерахувань і нарахувань пенсія зросте чи ні?
В крайньому разі, при наступному перерахунку пенсії, який буде по зростанню заробітної плати, у кожного пенсіонера хоч трошки буде зростати пенсія.
А можемо на прикладі, наприклад, якоїсь професії, лікар йде на пенсію, з цими перерахуваннями, в нього наскільки зросте пенсія?
Те, що будемо так казати, тут не залежить від професії, пенсія обчислюється по кожному пенсіонеру.
Конкретно.
Наприклад, якщо Пенсія у нас 2000 гривень, наприклад, така середнього фахівця, будемо так говорити, то при зростанні середньої заробітної плати, от якщо в минулому році зросла середня заробітна плата на 15%, так?
Угу. Угу. Наприклад, так.
20% цього – це 3% кожному пенсіонеру буде зростання пенсії, власної пенсії.
Буде зверху.
Так?
А скажіть, будь ласка, чи треба щось робити для перерахування пенсії, чи це робиться автоматично? Що конкретно робити пенсіонеру?
Ну, в даному випадку робити нічого не потрібно, тому що перерахунок з 1 березня робиться автоматично.
Угу.
В той же час є деякі випадки, коли людині, можливо, треба буде звернутися. От, зокрема, ми змінили дещо у формулі обчислення пенсії для неповних місяців. Це буде стосуватися і особливо підприємців, і люди, які працювали там 10-15 років, займалися підприємницькою діяльністю. Тут є випадки, коли пенсія може збільшитися. Тому якщо вони після попереднього призначення перерахунку пенсії пропрацювали 2 роки, вони можуть звернутися до пенсійного фонду, провести черговий перерахунок, і вже цей перерахунок буде робитися по новій формулі.
У підсумку виходить так, що пенсія зросте для всіх пенсіонерів, чи все-таки для окремих груп?
Ну, тут в законі взагалі то цьому таких 5 новацій. Так? Тобто тут вона, і кожна новація стосується якоїсь групи населення чи категорії. Тобто, але одна із новацій – це перерахунок з 1 березня, який робиться щорічно. Так, змінився сам перерахунок, то тут зростання буде для кожного.
Буде для кожного. Дякую вам. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Микола Шамбір, директор Департаменту пенсійного забезпечення та соціального захисту Міністерства соціальної політики України. Солодкі повітряні млинці.